Buon anno, complimenti.
Під вашу стріху, у вашу хатину несемо нині веселу новину, що в Вифлеємі Христос народився, з Діви Марії нам воплотився. На цю новину горі печалі усі пророки віками ждали, віками ждали, Бога просили, що додав їм часу і сили, Спаса діждати, йому служити, йти його шляхом, з ним в серці жити. Пророче слово сповнилося нині, що у Вифлеємі, в бідній яскині, є славку Божу, з зерна рішуче.
Що це за пісня така люба мила, що мене, друже, зі сну збудила? Я й сам не знаю, сплю я спокійно, чую, співаю так мелодійно, так тихо, любо, так ніжно мило, мов би весною усе ожило. Звідки та пісня щиро лунає, мов відкрилися двері до раю?
Це наша пісня, пісня про Бога, іде до вертепу ваша дорога. Швидше збирайтесь і не баріться, Спасу дитятко щиро вклоніться.
Як ми були геть у полі, засіяли в небі зорі, ми дивились, що за чудо, що то далі з нами буде, і як цього налякались, то відразу поклякали.
Не лякайтесь, пастирі, здавайтесь на Бога, над вертепом засіяла чудесна зоря. На сторожі щастя й долі нашої України стане сам Христос, рожденний із Діви Марії.
Ха-ха-ха-ха! Дурна то є забава! Нема Бога, тільки звага! Тільки мстацький каламбур! Сюди хочеш. Я кращий кредитор. Заставу хочу не валюту грошенята, а душу мацюпусіньку віддати. А? За неї вам і пиво, і ковбаси, і гроші хочу бочку квасить. Тільки сюди її, малесеньку, сюди. Процент вам буде, друзі, хоч куди.
Ось тобі нечиста сила, ми тебе тут не просили. Зникни геть із світу цього, тут немає місця злому.
Я ще повернуся.
Бо придивна є новина, діва породила сина.
Вифлеємі днес Марія пречиста, породила Вифлеємі нам Христа. Слава вовишні Богу, слава Вишній Богу і мир всім на землі. А з востоку за звіздою йдуть царі, три преславні, три розумні звіздарі. Слава вишніх Богу, слава вишніх Богу і мир всім на землі.
І нам на востоці звізда вже з'явилась, що про Месію нам вістку звістила.
Йдемо здалеку за ясним сяйвом, до царя світу шлях свій тримає.
Ось і прибули ми до Вифлеєму, поклін віддати царю своєму.
Знайшли ми, друзі, радісну чашу, що верх сповнила надію нашу, що ми так довго її шукали, пройшли півсвіту і відшукали.
Царю, знай, мале дитяте, я на зірках вчив читати. О Спасе Христе, вірим серцями, що ти є лиш один цар над царями.
А в доказ віри щирої цеї прийми, могутній цар Іудеї, ті царські дари, котрі одному належать Господу Богу святому.
Прийми від мене ладан пахучий.
Від мене спас.
Гендель і вендель. Хто що має проміняти, хто що має продавати. За старі пляшки вночі дам, не чекайте, зараз покажу, що дам. Коралики блискуче.
Вечір добрий, вечір файний, торг тут нині незвичайний.
Guten Morgen, я до вас. Бачу самий добрий час. Ай, вай, вай, тут столько людо, буде торговного чудо. Може куплю, може оторгую, а що треба, я продам, бо я маю файний крам.
Да.
Я тут всякий крам приніс і поставив перед в'їздом. Є тут блюза і карматка, моя карматка, моя карматка. І кошуля модна гладка. Страси, чоботи, чоботи на вигляд. Коралі, вона нас розібрала. І так далі, і так далі.
Мошку, хлопи подуріли, вже не сіють і не косять, а спасення в Бога просять.
Ми тебе, жиди, не потребуємо. Ми тут зібрались Месію вітати, що народився, щоб світ врятувати.
Ой, панове, ой, панове, дармо ждати. Прийде Ірод, всіх за грати. Демократов, демагогов, ібо так угодно Богу.
Стійте, браття, гляньте з хати, що там сталось на дворі? Зірка згасла на зорі, темно всюди, страшно тут, ой, рятуйте, добрий люд. Справді, браття, що за сила ясну зірку погасила, що за темний дух гуляє, зорі світла погашає?
Гляньте, хтось іде з мечем. Станьмо спільно, відженемо. А хто? Ірод, цар Юдеї, що злякавсь дитини цеї? Він шукає скрізь її. Проти нього станьмо всі.
Чого тут шум, чого всім треба?
Ясніший царю, суру купцу геть. Страшно суру все сказати, треба, мабуть, нам тікати.
Тихо, дурню, хочеш злота? Лізь до самого болота. Маєм царю новину. Сип нам злота. Ну, ну, ну.
Ви спочатку новину, а тоді я вам сипну.
Є в нас, царю, такі вісті, такі вісті, що цар світу народився в Вифлеємі місті.
Що за цар? Що він плете?
І царю, кажуть, є новина, що породила діва сина, Месію наче, царя світу, обіцяного в заповіті.
Слуги мої воєнні, шум тут припиняйте, в цім вертепі, в цій стаєнці Христа відшукайте. Як Христа не найдете, дальше в світ підете і всім дітям до 2 літ голови зітнете.
Де ж дитину ту шукати, щоб приказ твій виповняти? Твоїм роді, ясний пане, в нім потіха не настане, як Ісуса не найдем.
Військо їде, військо йде, будуть тюрми і кайдани, буде смерть і кров і рани. А ви стали проти мене, кляте плем'я ви шалене, чого прийшли ви в Вифлеєм? Що, я не є вам царем?
Ти є цар, та тільки земний, а родився цар таємний, що буде понад царями, над землею і небесами, буде він лихих карати, буде правду підіймати.
Це не цар, а вічний Бог, що панує без тривог. Ти боїшся того Бога, бо лиха твоя дорога, бо невинних ти караєш, зорі світло погашаєш. А ту Божою дитину
Хочеш нині ти зловити, хочеш вбити, хочеш вбити.
Замовчіть мені, прокляти, бо уб'ю вас у цій хаті. Гей, шукайте мої вої.
Тут нема дитини тої.
Воїни, несіть мій меч і по всьому краю йдем, наказ Ірода несем, що мале дитя в яскині маємо знайти ще нині, а інакше нам не жити, хто ж нас буде боронити? Бо тоді усім нам смерть.
Твій наказ святий для нас, ми виконуємо цей час.
Солдати мої вірні.
Ми тут, царю.
Ну що, всі діти вбиті?
Так, мій царю. Царю мій ласкавий, я все провинив, я в твоїх палатах твого сина вбив.
Що голяно, що голото, я потоплю всіх болото, і по краю, і по сіку, і посмажу всіх до шпіку. Ах, дитя моє пелене, ти ходи, ходи до мене, я вберу тебе в корони і підем разом у трони.
На світі, Іроде лукавий, нажився ти лихої слави, ніщо безкарно не пройде, і ніщо не зникає, і над катом кожне меч долі звисає. Хоч діток ти вбив, свою душу згубив, та знай, що Месія не вмер, він живий.
Ось тобі новина, межи дітьми не вбито Божого сина.
Що, бунт, зрада? О смерте, смерте моя мила, ти всякий бунт у зародку душила. Прилинь, махни косою раз і вдруге, нехай не будуть в світі добрі люди.
Ого-го, ні, синку, їх нам не подолати, ходім зі мною в темряві вічності палати.
Ха-ха-ха! Пройшов я тисячі доріг, стоптав я тисячі чобіт, аж поки прилетів сюди. О, вже чую грішну душу. <laughs> Тебе з собою в пекло взяти мушу.
Гей, сторожа!
Вона вже не поможе.
О смерте, смерте моя мила, зостав мене, я жити хочу, усю тебе я озолочу.
Від мене не відкупишся ти злотом, вражий сину. Ходім зі мною в домовину.
Ха-ха! Ходім, ходім, мій любий царю, тебе в смолі я покупаю.
Пішли зі мною в пекло, там нам буде дуже-дуже тепло.
Зруйноване царство неправе, повалений ірод кривавий. Відкрилася нова дорога, по ній вирушайте із Богом. Брат братові руку подайте, неприязнь подалі сховайте. Всі разом, брати християни, не вернеться ірод поганий. А нині всі разом Ісуса вітаймо і славу вовіки Йому заспіваймо.
А на тому, добрі люди, поспішати далі будем. Щастя й долі вам бажаєм, хай вас лихо обминає.
Тож живіте у любові, щоб усі були здорові, миру вам, тепла і світла, щоб життя дорого квітла.
А за ті бажання, що ми вам складали, просим сердечно, щоб коляду дали. Буханець хліба, колача смачного, а може товару якогось нового. Моє суре є крамниця, а в ній порожня є полиця. Все принести їй щось мушу, бо забере в мене душу.
Я охоче від серця співаєм, Різдвом Христовим ваш дім звеселяєм. Бажаєм вам всього, чого лиш вам треба, щоб вам Господь дав з високого неба.
Я вінчую вас як жид. Хай ся гриш у вас держить, най від вас уся біда біжить. Най сюдоє молоко від корови, від бика. Хай сі кури вам несуть, най яйця знесе когут. А за тою вінчиту дайте щось, бо я вже йду.
Я віншую, як жидівка. Най буде у вас горілка, хлібний дар. Так. Як горілки у вас нема, чи то ви не п'єте, то купіть он мене вина. Так?
Дзвенять срібні дзвони і сурми лунають, на небі ангели осану співають, і люди радіють від співу того, Христос ся рождає. Славімо Його!
Сипни? Сипни?